Доброго вечора. Чоловічий клуб вривається в, ефір, в суботній ефір телеканалу ITV. Традиційно з вами, з вами Вадим Мороз, я Сергій Мініч. І до нас нарешті повернувся Олексій Кривошеєв. Сьогодні, як завжди, говоримо про події минулого тижня, говоримо те, що самі думаємо, говоримо те, що самі читаємо. І почнемо з того, що на початку тижня, якщо бути точним, то сьомого березня, самопроголошений президент Республіки Білорусь на, е, оголосив Україну державою-терористом, чи як це назвати. Ну, робіть висновки самі, я коротко історію. Власне, після е, вибухів на аеродромі Мачулища був пошкоджений літак Ан А п'ятдесят чи Ан п'ятдесят, А п'ятдесят. І е, довго Лукашенко шукав, кого призначить винним, винним, і нарешті вирішив, що це зробили українці. Мало того, він ще й заявив про те, що президент Зеленський негодяй, тому що він не шукає миру з президентом Білорусі Лукашенком.
Ну, в мене тут тільки одна фраза. Чия б корова мичала?
У мене мали потекти сльози, але щось, щось якось.
Ну ти ж ти, ж ти завжди топиш за Білорусь, тому я на тебе й дивлюсь.
Ну, а що, він поводиться так, як йому дозволяють поводитися. Якась реакція української влади на заяву. От він в цьому зверненні, коли назвав Україну країною-терористом, назвав ще президента України гнидою. Реакції, окрім поста Подоляка в Твіттері, від української сторони ми не побачили. І Лукашенко ж не перший раз вже бігає і махає руками і кричить, що от українці якби хотіли з ним щось підписати, а він не підписав, він знову всіх переграв, і він собі вальяжно так в себе там в Мінську сидить і дозволяє собі ось такі е, заяви, але вони виключно орієнтовані на свого, на свою аудиторію, на, на внутрішню. І він би був щасливий, аби зовнішня...
Ну і на внутрішню російську.
Да, і на російську. І був би щасливий, аби зовнішня аудиторія її не чула, але ми чуємо, і мене дивує, чого реакції немає на, на такі заяви цього дідка.
А на що? Ну, от, а, а щоб що? Ну, от Лукашенко, який а, говорить, ми, Україна пропонувала підписати пакт про ненапад. Це в нього було.
Ну так він, це ж, до речі, от заява про те, що це ж, це ж якраз в контексті цього пакту.
Ні, так я що кажу, ну, ну типа, ком- коментувати, ну що коментувати? Коментувати е- Слова людини, в якої міжнародний юридичний статус, самопроголошений президент, ну, про що з ним говорити? Він навіть не офіційна особа, якщо вже говорити по міжнародному праву. А коментувати, що ми хотіли підписати чи не хотіли, з ким? З територією країни, яка окупована Росією, з території якої нас обстрілю, обстрілювали і обстрілюють. Ну, типу, я не знаю, ну, це все одно, що коментувати, от зараз вийдемо на вулицю і буде проходити якийсь божевільний і там щось скаже в нашу сторону. І нам, нам це коментувати, ну, зачем?
Все-таки я зацитую президента Лукашенка, самопроголошеного президента Лукашенка. Він це сказав на засіданні, коли вручав нагороди військовим, які е, служать на кордоні з Україною. Я просто, ну, я вже не знаю, там не повідомляли, чи це бойові чи ні, але я не здивуюся, якщо бойові, в принципі.
Бойові.
Так от, коли його попросили самі військові, чи він сам надумав, тут уже так само, тому що Білорусія – це доволі закрита країна, і заходи, урочисті заходи Лукашенка, коли він бавиться в справжнього президента, вони не транслюються так відкрито, як, наприклад, заходи за участі цивілізованих лідерів. Так от, він сказав про те, що, коментуючи інцидент в Мачулищах, він сказав, що висновок один. Я ще якось думав, що Україні потрібен мир, що Зеленський вболіває за свій народ, президентський, президент Зеленський просто гнида. Такі операції не проводяться без погодження з керівником країни та головнокомандувачем. Це я вам говорю як президент, сказав Лукашенко. І я думаю, що, в принципі, навіть сам Коля, чи як, як це назвати президента Лукашенко?
Коля.
Коля, навіть Коля почав угорати з фрази «я вам це кажу як президент».
Коля, Коля.
<laughs>
Дивись, мені здається, що е, Лукашенко єдине, чого справді боїться, ну, скажімо так, втратить владу в Білорусі, йому вже нема чого боятися, тому що країна, країна фактично е, окупована росіянами. Да? А от в нього його влада закінчується його президентським палацом і е, спецслужбами, там, ка де бе Білорусі, там, білоруським спецназом, яким командують його старші сини. Все, на цьому закінчується. А тепер згадаємо один момент. В нас воюють на нашому боці полк, полк, да, ні, полк імені Каліновського і Білий легіон.
Підрозділи, два, два, два батальйони, по-моєму.
А, уявіть собі, що от пам'ятаємо трьохмісячні протести після виборів президента в Білорусі, да? Оці мирні протести, які там розганялись поліцією.
Силовиками.
Да, це. А тепер е, фантазуємо, що в складі цих, не так, під час би цих протестів було би Ну, багато не треба, тисячу, да? Тисячу білорусів з бойовим досвідом. Я би подивився би на цих силовиків з дубінками, що би це. І, і я думаю, це єдине, чого боїться Лукашенко, і він час від часу про це озвучує, називаючи, формулюючи це так, що на території України готуються білоруські бойовики там для перевороту і так далі, і так далі. Оце єдиний його страх, який він розуміє, що коли Росія програє війну, Росія ж не буде заступатися за Білорусь, їм, буде, їм, їм не
Ну, йому, Росії не буде чим заступатись,
Вона
буде до
тому що...
за себе сама заступилася.
того, да? От, а ці білоруси, вони звільняться з іноземного легіону, частиною якого вони є, і я думаю, що захочуть повернутися додому.
Ну, ми ж пам'ятаємо цю історію про откуда на Білорусь готувалось нападіння. І це...
Ну, от мені теж здається, це продовження цієї історії, тому я, власне, і хотів поговорити про це.
І атака на, атака на літак А п'ятдесят під носом білоруських спецслужб. Вони ж перед тим завезли супер якусь свою потужну П П О, яка мала там будь-що збивати до дронів, до, до, до палок, які ми мали закидати цей літак.
Ну, вона ж збиває.
І це величезний ляпас по статусу Лукашенка, який собі вибрав таку роль, що от якщо не я, то Білорусь в будь-якому випадку буде у війні, і білорусі будуть мобілізовувати, аби вони на стороні Росії там вмирали в донецьких степах.
Та це не то, що ляпас, це, знаєш, як, грубо кажуть, поводили по губам, або від...
Ну я тактовніше
Фу.
Да, ну що, ну це...
сказав.
Фу.
Що ти ніколи
Ну так і є.
Дозвольте я... <clears throat> Дивіться, ви сказали, що Україна ніяк не відреагувала. Е, Вадим, ти сказав, що Подоляк в себе в Твіттері написав.
написав та, що...
Я прочитаю просто для глядачів, тому що, ну, от, хватить.
Я просто хотів, ну просто почекай, закінчить фразу, бо, бо а, по, потім, по, потім в інтернеті з'явилось відео, як піднімається дрон, летить, спокійно собі сідає на антенну цього А п'ятдесят, потім взлітає, ще показує все, що там навколо, і улітає.
Ну, що ти зразу обірвав на півслові? Жара тільки пішла. Дрон, так.
Питання, яке у вас прикриття цього військового аеродрому, якщо можна так спокійно по аеродрому політа, політати дроном, який, ну, ніхто не побачив з... Не знаю, там мали би ходити якісь патрулі по периметру, там мала би бути якась е, радіоелектронна боротьба, там захист і так далі.
По-перше, я от, от тут я з тобою категорично не погоджуюсь. Дивись, перше. Якщо в цей день, коли дрон летів, копали або е, садили, або викопували картоплю,
Там сніг був.
То ще рано, так.
ага, якщо сніг, то Білорусі стало дуже голодно.
Може, перебирали, готували.
Голодно.
Голодно. І вони згадали, що треба перебирати картоплю.
Ні-ні-ні, у них... Ага, ну як варіант, да.
Для них це складно, це, бач, це реальна загроза, і на неї треба реально реагувати. Їм простіше десь там побігти в лісі, там когось переодіти, зловити, показати, відпустити. Оце їхня боротьба з іноагентами.
Ну, я, до речі, я, на жаль, не знайшов, я бачив це відео, я переконаний, що, ну, я постараюся знайти, я його в описі до, в Ютубі залишу до нашого ефіру, де прикордонник, бачили,
Там вже вся Україна його бачила.
А,
як прикордонник тролить білоруських прикордонників.
А, там, де...
ну це, це ж вже не вперше. Вони потім кажуть, що це акт агресії зі сторони українських...
Так, так, от я про це хотів сказати, що Лукашенко саме, ну, я поясню, треба дивитися, звичайно, але Там прикордонник показує різні цікаві жести руками білоруським прикордонникам.
Руками.
І після того, як це відео набуло розголосу, як воно пішло, пішло гуляти інтернетом, Лукашенко зібрав свій генштаб, чи як це в нього називається, і закликав посилити охорону кордону зі сторони України.
Ну, да. Ну,
Тепер те, що я, от те, що Олексій казав, що там кудись щось водили, так от, пан Подоляк в своєму твіттері написав: удар по літаку-коригувальнику А п'ятдесят, антитерористичний акт, здійснений, до речі, місцевими партизанами. І на цьому, я думаю, можна ставити крапку. І, в принципі, Лукашенку можемо порадити тільки одне: хай або змінює таблетки, на яких він сидить, або переходить на алкоголь, причому не вигнаний з картоплі.
ну важко, голова може потім боліть, да.
Бо, ну, це, це реально від цього, напевно, голова болить, ну раз така біда.
Ну, про білоруських партизанів. Були ми якось на Поліссі, знімали, як готуються, ну, ні, готуються наші е, військові до захисту Білору...
Білоруські партизани.
кордону з Білорусією, то вони говорили, що вони запросто можуть зайти до Мінська і назад, і непомічено повернутися, і ніхто не буде навіть знати. Чекають просто команду, так що... А білоруські партизани, це ми з України можемо зайти таке наробити, а білоруські партизани там,
Ні, нащо? Ну я ж кажу, у нас є полк Калиновського і Біл, Білий легіон.
І вони і підуть, власне, туди, коли, коли буде перемога.
ну це, це вже на, на майбутнє. На майбутнє, так.
Наступна тема, про яку багато говорили цього тижня, і я хотів би тут більше, щоб Олексій розказав, він такий більш з військовими спілкується, він більше з ними там, не будемо казати більше, що з ними, просто він з ними спілкується.
Обізнаний.
Добре.
Ми помнимо відео, хто піде в магазин, <laughs> і цю всю історію. Так от, е, Бахмут чи Бахмут.
Бахмут.
Так і так правильно, але краще Бахмут.
Насправді, мі, е, е, місто фортеця, мі, е, місто наріжний камінь, який став поперек горла для росіян. Це з однієї сторони, з іншої сторони, Україна не збирається його здавати. І цього тижня почали дуже активно говорити про те, чому, власне, Україна не збирається його здавати. І, <clears throat> як пояснив у своєму <clears throat> зверненні президент Зеленський, звернення було оприлюднене восьмого березня. Я читаю, я дивлюсь всі звернення президента Зеленського.
Тобі вже це зарахували.
Поставте десь там галочки.
Ні, ні, це поставить Подоляк.
Подоляк. Пане Подоляк, я дивлюсь звернення президента Зеленського.
А плей, а, а плей натискаєш, коли прогортуєш?
Ну,
<laughs> Ну, так.
розумієте, з ким доводиться працювати, але... Так от, то е, Зеленський чітко сказав, що, в принципі, відходить, е, він поставив напередодні восьмого березня, він поставив Генштабу завдання втримувати Бахмут будь-якою ціною. Всі, чому так важливо, на твою думку, ну або на думку військових, воєнних?
Дивись, мені, мені в цій історії не подобається тільки одна, один момент. Перед тим, як перейти якби, там, до військової частини, мені не подобається формулювання. Президент поставив задачу Генштабу.
Все-таки, ну, якби політичне керівництво має займатися політикою, а військове має займатися війною. Власне, для цього генерали закінчували військові вузи і отримували бойовий досвід. Ну, це така маленька ремарочка. А стосовно Бахмута, і тут я хотів би ще повернутися до Соледара. Да? Це приклади того, як російську пропагандистську дурість можна конвертувати в військові плюси. Соледар не був якимось там стратегічним чи тактичним важливим місцем, за яким потрібно було битись. Але росіяни так завзято туди кидались, не рахуючи втрат своїх, що Соледар просто перетворився на м'ясорубку для російських вояків, де українці, просто отримавши хороші позиції, перемалували їхню живу силу. І тут потрібно розуміти одну важливу, вона трохи цинічно буде звучати, мабуть, ця річ, але ну, співвідношення, там, класичне за підручниками співвідношення втрат наступаючої і обороняючої сторони, це один до трьох, один до п'яти, це вже багато.
Один до трьох.
Так? Я бачив статистику, де в Соледарі, наприклад, було один до сімнадцяти. Так, це ну, загинули і наші, але це можливість була перемолоти більшу частину їхніх е, сил. Та сама історія з Бахмутом. Вони настільки вперлись в цей Бахмут, і е, плюс ще оцей конфлікт між Вагнером і Міністерством оборони, е, де один одному то снаряди не дають, то не, не, не дають підтримку і так далі, що е, це дає можливість нашим Збройним силам чим більше, е, ну, скажімо так, продукувати хороших русських. І да, це гаряча точка, да, це больове місце, да, нам наші несуть величезні втрати е, в силі, да, живій. Але тут потрібно розуміти, що вони в рази несуть більше втрат. І, ну, я не знаю, тут е, можна там дискутувати, здавати Бахмут, не здавати Бахмут, зберегти.
Ну, слава Богу, це не наше, не, не ми приймаємо таке рішення.
Ти... Да, це, це якби не наше, але поки що, ну, я вірю в те, що е, в наших генералів, які е, всі пройшли бойові дії, да, і, і Залужний, і Сирський, і Миргородський, це всі бойові генерали, які знають, що таке окоп, знають, що таке воювати.
І
І я, якщо вони прийняли рішення діяти отак, то вони точно знають, що вони роблять. І тут, коли я читаю в соцмережах якісь там воплі, чи так потрібно, чи так, то мені хочеться сказати, що ну давайте так, ну заткнемося і дамо військовим робити свою справу. А єдине, що ми можемо зробити, це ну, помолитись за тих солдат, які зараз в Бахмуті.
я тут зараз, Вадим, до тебе, я мушу просто зацитувати, я хотів би зацитувати пояснення президента Зеленського, чому це важливо, тому що те, про що ти говориш, там втрати живої сили, до цього ми трошки повернемось, але ця цитата, мені здається, пояснює багато речей от більш тактичних в в ході, в прийнятті рішень командування нашого. Ми розуміємо, що після Бахмуту вони могли б піти далі, вони могли б піти до Краматорська, до Слов'янська. Це була б відкрита дорога для росіян після Бахмуту в інші міста України на Донецькому напрямку. Тому наші хлопці стоять, сказав Володимир Зеленський. І щодо того, що це стало своєрідною м'ясорубкою для російських військ, при тому різного пошибу, різного калібру, мені здається, найкраще ілюструє цей факт слова такого собі Пригожина, той, що Євгеній. Нагадаю глядачам, хто не до кінця розуміє, що це пан Пригожин, це засновник Вагнера, міжнародний терорист і злочинець, якого, в принципі, я думаю, що навіть судити не будуть, а десь знайдуть в полі, в дупі з гранатою, яка розірветься. Ну, я так якось це бачу, його майбутнє. Так от, він сказав, характеризуючи стан вагнерівців під Бахмутом, як коротким словом, нам піздець. Тепер, Вадим, що ти думаєш про Бахмут і про його оборону?
Олексій все правильно сказав про те, що там дуже м'ясорубка для росіян, і з самого початку війни в нас ніколи не було думки, що от ми програємо. У нас було питання просто часу, коли ми виграємо, бо російська армія, вона невелика, вона, на жаль, довга. І її треба так поступово крутити.
Крутить.
Так. Але ще одна важливість Бахмута, Бахмута, так як і Соледару, і Маріуполя свого часу, це те, що він стягує, концентрує на собі найпотужніші, найсильніші, найкращі, можна так сказати, підрозділи. Бо для Росії це політичні дивіденди. От ми взяли, похвалитися, показати, навіть якщо там все випалено в нуль, все зруйновано, але це якби...
Ну, та як, в принципі, більшість міст, які вони, чи населених пунктів, які вони захоплюють, вони ж їх знищують фактично під нуль.
Так, і вони кажуть, що ми освободили, так що вони сюди кидають усіх, і доки отут в Бахмуті воно все товчеться, вони не мають можливості, вони сковані по руках, вони не можуть десь на інших флангах щось робити. Ті самі, пам'ятаємо, нас лякали ще одним наступом на Київ, ще там проривом з сторони Волині і Рівненщини, що там буде наступ, доки вони тут товчуться в Бахмуті, то такого не буде. І плюс про здачу міста, то не варто там вже братися за голову і кричати «здали місто». Ми розуміємо, що відійшли буквально на кілька кілометрів від того міста на укріплені позиції, зайняли кращі позиції, знову починається те саме перемелювання.
Один момент, який пов'язаний з Бахмутом, з цією всією історією, який от кинувся в очі. Ботами в соцмережах починають розганятися історії з розряду там, а вот, Да, але ніби зі сторони України, да, там, ой, Україна там своїх кидає, там, і так далі, і так далі, і так далі.
Наші в котлі. І, ну, я ж кажу, типа, да, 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 да.
І от, ну, це для пониження морального духу тут, в тилу, тому що ми все розуміємо, що кожна мати, кожна сестра, кожна дружина, кожна дочка, син, вони переживають за тих, хто там. І це для того, щоб вони тут починали істерити, щоб вони тут починали, там, не знаю, смикать мера, там, ще когось, ще когось, там, трусить владу і так далі. Тобто вони досі сподіваються через отакий інструмент розшатати владу всередині. А другий момент, який, ну, якби пов'язаний з цією історією, це те, що коли починають говорити, що в нас же ж є резерви, давайте ми зараз їх туди кинемо і так далі, і так далі. Знову ж таки, я не військовий, я можу там на свій там хлопський розум щось, щось там пофантазувати.
Але, ну,
Якщо зараз кинути резерви в бій, да, питання, а чим потім наступати будемо? А ми розуміємо, що зараз приходить і західна техніка, учаться нові, нові бійці, нові е, військові фахівці і так далі. Але учаться, і про це говорить командування, для контрнаступу. І ці резерви потрібні. Їх можна зараз спалити для вирішення якоїсь маленької е, локальної історії, але питання, що головна е, задача – це відвоювати всі свої території.
для того, щоб...
Ну і до резервів ще трішки. Бахмут, оборона Бахмута – це, по суті, вже війна в місті, і там вона має свою специфіку, і резерви ось так зразу не зможуть виконувати ті завдання, які виконують люди, які там з самого початку.
Ну да, треба, треба
По суті, вуличні,
Вони, да, вони знають
готуватися і вчитись до вуличних боїв.
вуличні бої – це бої піхоти і спецури.
кожен квартал, так що тут теж виправдано, що от немає такої ротації, яку б хотіли.
Для того, щоб резюмувати тему Бахмуту чи Бахмуту, я, я не навчусь.
Бахмут.
Давайте, ну, і так, і так можна, в принципі.
Тобі можна.
Я ж не кажу Артемівськ, ну, зрештою.
Ну, ес бе у вже їде.
От, так от, то для того, щоб якось підвести риску під цією темою, я хотів би, користуючись тим, що нас дивляться люди і в Ютубі, і в, по телевізору, звернутися до наших глядачів з одним проханням. Будь ласка, не панікуйте, довіряйте керівництву е- військ, довіряйте президенту, довіряйте армії, тому що ну, вони точно краще знають. Чому так кажу, чому це звернення? Тому що сам неодноразово бачив і читав отакі
Зрештою, зрештою, у нас є підстави вірити.
ті речі, про які, Олексій, ти казав, що ай-яй-яй.
Е, да, тому що, тому що ми не раз, у нас не раз е, ми бачили е, ефективність і професійність і нашого командування, і наших Збройних сил.
Ну і е, переходимо до наступної теми. Е, тема доволі, з однієї сторони, проста, е, але ну, я, наприклад, вона мене здивувала. Це протести в Грузії.
І те, що як вони за два дні, в принципі, дали зрозуміти для деяких проросійських політиків, що Грузія – це не Росія. Вибачте, що цитую цього Кучму. Тим не менше, отже, напередодні, тобто сьомого березня, відбу... парламент Грузії ухвалив в першому читанні законопроект, який назвали проросійським, про іноагентів. Тобто ті видання або ті громадські організації, які працюють на території Грузії і мають грантову історію, вони були зобов'язані зареєструватися як іноагенти. Такий закон діє в Росії.
В Росії, тільки в Росії.
От. Ну, напевно, що в Білорусі, я так думаю.
Та в Білорусі там взагалі, взагалі там.
Як, як дочірні, ні, як дочірні підприємство просто Росії, то там може бути.
Да, да.
Зрозуміло, що будь-яка цивілізована європейська країна просто, ну, не, не сприймає таких речей, тому вже ввечері сьомого березня на вулицях Тбілісі відбулись масові мітинги. восьмого березня вони переросли в акції протесту фактично по, по всіх великих містах Грузії. В Тбілісі їхній ОМОН намагався розігнати це, ці мітинги там дубінками. Ну, пам'ятаєте всі чотирнадцятий рік Київ, от приблизно.
Ну, почалось протистояння з силовими структурами.
Та. І десятого березня, в принципі, закон був від, відізваний з парламенту, і мітин, і мітингувальники, і демократія перемогли.
І протести не закінчились, тому що е, наступна була вимога звільнити всіх затриманих в попередні дні, і це теж влада виконала. І е, ще є одна вимога е, законодавчо закріпити європейський курс Грузії.
Ну, записати в Конституцію те, що у нас записано, що Грузія стане частиною Євросоюзу.
Да, да, да. А тут, тут потрібно, як на мене, трошки розширити тему, тому що перед протестами в Грузії були проросійські протести в Молдові. І, як на мене, Росія, намагаючись врятувати свою ситуацію і намагаючись змусити західні країни сісти за, за, за стіл переговорів, про щось домовлятись з Росією, були протести в Молдові, де намагались пошатати проєвропейського президента Марію Санду. Теж закінчились нічим, так? В Грузії, тут потрібно глядачам пояснити одну штуку. Зараз правляча партія в Грузії – це партія «Грузинська мрія». Її, по суті, власник є Бідзіна Іванішвілі, який є одним з акціонерів, акціонерів «Газпрому».
Ну, тобто,
Тобто, тобто уряд в Грузії проросійський.
про, спростимо, да, уряд проросійський.
Так. І е, я, я, я розумію, що аналітики в Росії таким чином намагались шатнути ситуацію.
У нас з ним просто дуже мало часу, Олексій. Я так.
Тільки вони не прорахували, що знову ж таки Грузія – це не Росія, і там дуже швидко натовп спалахує, суспільство швидко реагує. І врешті-решт це призвело ще й до того, що тепер ті росіяни, які приїхали в Грузію і які вже були проблемою для суспільства Грузії, тепер вони стоять в, корд... в чергах на російсько-грузинському кордоні вже назад. Вже вони назад втікають назад в Росію.
От, і е, таким чином, як на мене, російська влада вистрілила собі ще раз в ногу.
Вадим, на твою думку, наскільки для Росії зараз, коли війна в війна про, про, програють війну в Україні, коли е, масові санкції, для чого оця от історія з Грузією для, для Росії?
Все дуже просто, вони продовжують шукати союзників. В них, по суті, союзників немає. І вони, ну,
Ну, як є оцей чувак з цим, з бусиками, я бачив фотографію.
Зімбабве.
Зім... Ні, він не Зімбабве. Там якась інша країна, Еритрея.
Еритрея.
от вони прощупують, кого можна схилити на свій бік, або з ким можна хоча б співпрацювати, щоб це не викликало обурення. Обпеклися з Грузією, обпеклися зараз з Молдовою. По Грузії, можливо, так вони спробували, і вони не чекали, що будуть такі масові протести, але я не думаю, що вони повністю це все спланували і чекали там якось пожинати плоди з цього всього. Вони просто за своєю хорошою традицією вже побачили, що щось котиться кудись не туди, і вирішили це пришвидшити. Якось отак вони працюють.
Стріляють собі в ногу.
Сто відсотків. Ну, але це ще один приклад того, що на прикладі тої самої України, яка пройшла Революцію Гідності в чотирнадцятому році, світ вже бачить, що може, що вулиця має слово, вулиця має силу, і можна виходити на протести, і можна доводити свою правоту.
Я можу припустити тільки те, що такими діями, от відверто проросійськими, вони призвели до того, що на наступних виборах грузинська мрія програє вибори. І це відбудеться те саме, що в нас відбулося з О П З Ж, коли влада просто очиститься від проросійських агентів.
І тут, ну, так, я ще додам, це дуже класно через те, що вони от такі всі, ну, час розставляє все на свої місця. От ви брали скільки років гроші з Росії, Росія тепер вимагає за ці гроші якісь дії, ви починаєте ті дії проводити, а потім це е, в майбутньому ставить хрест на всіх ваших амбіціях, і ви десь закінчуєте в Аргентині лисі голі
А нічого не вдається. Ну що ж, будемо якось завершувати сьогоднішній ефір. Подій справді було багато, і ми так намагалися їх дуже швидко пройти. Єдине, що хочеться додати, я завжди щось розумне в кінці намагаюся сказати, я можу сказати одне. Україна не Росія, Грузія не Росія, і насправді навіть сама Росія – це не Росія, а це скоріше об'єднання народів, які ще не до кінця зрозуміли, що в самостійності їхнє самовизначення і їхнє майбутнє.
конгломерат.
А от коли, якщо вони будуть слухати Кремль і Московську область, то в принципі нічого доброго з ними точно не буде. Це був «Чоловічий клуб». Олексій Кривошеєв, Вадим Мороз. Мене звати Сергій Мініч. До наступної суботи. Па-па.